Потратили майже весь день для пошиття ось такого замовлення. Ніби нічого складного, але те, що нове, то завжди йде виконання трошечки повільніше від звичайного замовлення стандартного. Покажу вам тут, звичайно, у нас багато віконечок. Замовниця наша захотіла в одному стилі одягнути всю кімнату, весь будинок, вибачте, неправильно висловилася. Шили ми ось таку тісьму 10-сантиметрову. Зазвичай у нас 6-сантиметрова тісьма вважається широкою, а це ми пришили 10-сантиметрову, це побажання нашої замовниці. Ще який нюанс у цієї тісьми є, подивіться, скільки рядів для підвісу. Тобто, кому потрібно якусь трубу прикрити чи ще щось. Тут є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядів для підвісу. Тобто можна і висоту відрегулювати по ваших побажаннях, і щось, якщо комусь потрібно прикрити, можна прикрити. Ще який нюанс був? Це бамбуковий тюль однотонний, має внизу фабричний обтяжувач, але замовниця наша попросила фабричний обтяжувач відрізати і зробити ось такий гарненький широкий манжет внизу. Так, на її погляд, більш естетично гарніше. Ось як воно буде виглядати. Класично, мінімалістично і нічого лишнього. А разом з тим не за всі гроші світу. Якість хороша, після прання прасувати не потрібно. Тому, кого зацікавило, звертайтеся, пишіть мені, дзвоніть. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.